Доброго мирного дня, ранку всім, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Які ви бідні, голодні, хоч би з голоду ото не попадали. А то можете попадати, я вам кажу. Вже треба все її видерти, так? От видри такі голодаючі. Вертайся. Зараз дам і тобі ще. Ще один голодний. Ой. Так. Даємо динозаврам їсти, а я буду відповідати. Хочу козу відправити в запуск. Але даю макух. Правда, вже зменшив, але щось вона мені не запускається. Та й щось вона мені не запускається, що мені робити? Їжу таку то зменшив. Ну, сіно люцерку їсть, бо ж зерно зменшив і макух. І не можу запустити. Вже 2,5 місяці вона ще дає 2 літри молока. Люди, я вже скільки раз розказую, що якщо запускаєте козу і та, що тяжко запускається, поставте її на сухий пайок. Тоді вона запуститься і ви їй дасте добре їсти, тільки не зразу, не зразу, а поступово збільшити. І вона вам поправиться, і все буде прекрасно, і ваша коза буде здорова, і ви будете довольні, і коза буде в запуску. Де ви бачили козу запустити, якщо вона з великим терміном лактації і добре їсть, і добра коза, запустити на макухові з зерном і на люцерці. Тихо будь, ти вже починаєш. Я ж дала їсти. Тихо будь. Ти таки вредна така курка. Угу. Довго помовчала. Ось. Якщо коза, яку тяжко запустити, то шоколадка! Ах ти ж! Ах ти ж видра, га? Я що, не до тебе кажу, шоколадка? Ти своє з'їла? Га, шоколадка? То що таке має бути?
Треба поставити, навіть якщо треба, на голу солому і отакий кулачок зерна. Все, більше ні, щоб желудок не відвикав від зерна. А потім поступово ви все збільшите і дасте. Ще 2 неділі осталося вам, щоб запустити встигнути. А якщо вона ще дає 2 літри молока, то як її запустити? Тільки солома, ні макухи, ніяких сочних кормів, хіба там жменючку сочних кормів, якщо, бо там не писали за сочні корма. І ось тако, що в кулачок влізає, не отакий го кулачисько, а отакий го кулачок зерна. І це усе, і більше нічого їй не треба. І вона буде шоколадка. І вона прекрасно раз-раз бавить молоко. Ти чу? Ах ти ж таки! От мордисько здорова! Ти дасиш її з'їсти? Ну ти видра! Бо в неї, бач, зерно осталось. Їж, дунька теж. Що кориця? Не билиця. І тоді ви її зможете запустити і почати путати дойки, і все буде добре. О. І все буде прекрасно. І дай Бог, щоб ваші кози вам легко запускалися і все було добре. Ось. А де ж ви бачили запустити, якщо вона так файно їсть, то даєте їй стільки їсти і запустити, що робити? Чи можна макух давати? Не бажано. Можна, але не бажано, щоб ви її могли запустити. Ось. І тоді все буде добре. Та й таке то. І друге, а чи можна давати сухий жом? Як ото коза в запускові, щоб давати сухий жом, щоб менше зерна давати, то давати сухий жом. Люди, я вже розказувала в минулих роках, що жом, чи сухий, чи сирий, чи гранульований, не бажано, особливо кітним, давати козам їсти. Лучше купіть на ті гроші, що маєте жом купляти. Ось таку жменьку дайте макухи, більше толку буде, якщо дати більшу жменю жому. Жом, там в ньому нема нічого. Вимили, витягнули все, що могли з нього. Ось. І Ви даєте козі. Скільки треба їй ще своєї сили дати, щоб звітам, щоб туди вложити, щоб його розчинити. І тим паче, що на замін звітам ніхто нічого не візьме. Ось, так що ось таке то. Якось так. Не давайте жому. Не треба їм жому. Жом вимиває сильно кальцій з організму. І сильно шкодить на організм козам. Так що ось такі то справи. Не пхайте того жому козам, особливо кітним. Бо може впасти на ноги коза. Зірка! От такі морди, дай кожна в котроїсь вкрасти, га? Ого. Ага, страшно, як Любка пчихає. От то-то. Так що ось такі то справи. Не пхайте жому козам, щоб були здорові ваші кози. Ось. І все буде прекрасно. І все буде шикарно. Так що ось таке то. Дай Бог, всього самого найкращого, міцного вам здоров'я, вашим козам. Хай все у вас получається і все буде добре, все прекрасно. Всім миру, спокою і тільки хороших новин. До зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. А що це ти, пані? В сарафані розляглася.